У Луцьку виник скандал із музеєм, який нещодавно розташували на Театральному майдані у центрі Луцька. А саме відомий ресторатор Олег Іванюк написав про те, що у цьому музеї його жорстоко обманули, а саме змусили заплатити 200 гривень за вхідний квиток, а також не дозволили доторкатися до експозицій. Чи то так ресторатор поіронізував, чи дійсно ситуація виникла, не зовсім зрозуміла. Ось цей допис на сторінці Олега Іванюка у Фейсбуці зібрав чимало реакцій і коментарів. Хтось його сприйняв із іронією, а хтось всерйоз виступив проти такого музею у Луцьку. Сам Олег Іванюк написав у соцмережі так.
Мої очікування у високорафінованому арт-об'єкті у центрі Луцька. Спочатку взяли за вхід 200 гривень, а потім гламурний юнак на повному серйозі мене попередив про недопустимість торкатися руками експонатів. Я ж прийшов туди, щоб детально все перемацати. Відтак зажадав свої гроші назад. Гроші, звісно, не повернули. Оце йду і думаю, нащо такі високі інтелектуали приїхали до некультурного Луцька, де жителі так і мріють помацати руками високе мистецтво.
Таку іронію Олега Іванюка зрозуміли не всі.
Дякую, отже, я не піду. А я думала, що тільки у мене таке враження лишилося.
Ми ж вирішили звернутися за коментарем до представників культурного простору МОД та запитати, чи все ж таки є у музеї, що, так би мовити, помацати руками, а також чи дійсно з лучанина вимагали 200 гривень. У модулі тимчасовості працівники нам повідомили, що про допис Олега Іванюка знають, однак на камеру нічого коментувати не будуть, адже керівництва немає на місці. Проте не на камеру розповіли, що із чоловіка нічого ніхто не вимагав, адже у цьому музеї немає фіксованої ціни за вхід. Люди платять кожен стільки, скільки вважає за потрібне.
Ніхто з нього не брав, це було його рішення заплатити саме таку суму. І ну, я не знаю.
А доторкатися до
Так, у нас є лише одна робота, з якою можна контактувати руками.
А так не можна.
Ну, звісно, ні. Якщо зараз кожна людина, там у нас є роботи з камінням, якщо кожна людина там почіпає, то, мабуть, вона до Луцька не доїхала, ця експозиція. От.
Нагадаємо, музей у центрі Луцька розпочав свою роботу 13 липня. Організатори культурного простору «Модуль тимчасовості» мають на меті показати, що українці не тільки переосмислюють своє минуле, а й борються за теперішнє. Організатор Дмитро Соболь розповів, що тут кошти збирають для відновлення пам'яток, які постраждали через війну з Росією. Зараз їм вдалося зібрати вже трохи більше як 200 тисяч доларів.